І все ж не можна сказати, що Олексій Костусєв не почав виконувати свої передвиборчі обіцянки щодо стихійної торгівлі. Ось тільки навряд чи від намірів так званого народного мера в захваті торговий люд, за який мер вирішив взятися. Як не дивно, першим об'єктом виконання обіцянок став так званий ринок «Доріжка» на вулиці Бочарова, а не стихійні розвали в історичному центрі. На місці майбутньої драми побував Анатолій Косінов.
На цьому ринку працюють пенсіонери та інваліди. Всі вони є членами організації соціально незахищених громадян Суворовського району. Торгують одягом і всяким дріб'язком. Торгують більше 10 років, і для багатьох з них доріжка – єдиний спосіб мати хоч невеликий заробіток. Тепер і це вони можуть втратити. Доріжку збираються розігнати, а на її місці встановити ролети.
Пришли участковые и сказали, что вот вы стоите до 7, потом до 14 числа, вот.
Участковые нам сказали здесь.
Вот такое. Ну и с райисполкома тоже поступил такой сигнал, что мы якобы стоим до 14 числа.
Вроде хотят здесь магазины строить. Может быть, все-таки вы нам как-то поможете. Потому что выкинуть 300 человек на улицу. Ведь мы здесь стоим сколько лет. И так, и так, и все нас... Ну, конечно, нас поддерживают власти районные. Но теперь опять стал вопрос, в такой страшный момент стал вопрос, чтобы нас всех выгнать.
Люди не просто заробляють собі на проживання, а й ще допомагають іншим – місцевому дитячому будинку і будинку престарілих.
Помогают детям, детскому дому. Даже собираем вещи, вот у меня с внука остаются какие-то игрушки, оставались вещи, игрушки, и по сегодняшний день вещи остаются. Мы сдаем старший, старший отдает в детдом.
Деяким торговцям обіцяли місця з іншого боку ринку «Північний». Ось тільки самі торговці називають це місце тупиком. Покупці там не ходять, та й усіх, хто торгує, це місце просто не зможе вмістити. Люди на такий компроміс йти не хочуть.
Сколько было городских властей до нынешней, никто нас не выгонял. Даже Эдуардом Иосифовичем мы договаривались, и нас никто не выгонял. Наша одна просьба – оставить нас здесь и не трогать.
Але місцеві дільничні інспектори ясно дали зрозуміти людям, у разі опору ними, пенсіонерами та інвалідами, займеться Беркут. Але торгівців залякати не так-то просто.
Нам сказали, что применят против ОМОН. Против кого ОМОН? Против инвалидов, против пенсионеров ОМОН применять. Будем предпринимать акции неповиновения. Придем все, придем к Алексею Алексеевичу под горсовет. Здесь немало людей, будем под горсоветом стоять. Если он нам даст на питание, тогда мы согласны будем уйти. Но он же не даст этого. Если он хочет иметь себе большой митинг возле горсовета, мы на это пойдем. Притом с семьями, с нашими семьями.
У людей просто не залишається іншого виходу, окрім як йти на подібні заходи. Вони обіцяють, окрім сімей, за них заступляться і місцеві ветеранські організації – афганці, чорнобильці, колектив місцевого дитячого будинку. Наша телекомпанія стежитиме за розвитком подій. Анатолій Косін, В'ячеслав Лаштаба, Олена Новак, телекомпанія «Krug».